Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри. Сьогодні ми з вами продовжуємо читання, наші ранкові читання Святого Письма, а саме Євангелія від Луки та послання святого апостола Павла до Филип'ян. Отож, читаємо Євангеліє. Одного разу, увійшовши Ісус у дім Симона, а розходилася чутка про нього по всіх місцях того краю, теща ж Симонова була в сильній гарячці, і попросили її за неї. І, ставши над нею, він заборонив гарячці і залишила її. Вона ж одразу встала та служила їм. Коли ж заходило сонце, всі, хто мав хворих на різні недуги, привели їх до нього. Він же, поклавши на кожного з них руки, зцілив їх. Виходили також і біси з багатьох із криком, кажучи: «Ти Христос, Син Божий». Та він, забороняючи, не дозволяв їм казати про те, що вони знають, що він Христос. А як настав день, він, вийшовши, пішов у безлюдне місце і шукав його народ, і прийшов до нього, і затримував його, щоб не йшов від них. Він же сказав до них: «І іншим містам я повинен благовістити Царство Боже, бо на те я посланий», і проповідував у синагогах галілейських. Ну і приступімо до апостола. Павло і Тимофiй, раби Ісуса Христа, всім святим у Христi Iсусi, що перебувають у Филипах, є з єпископами і дияконами, благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Iсуса Христа. Дякую Богові моєму при всякій згадці про вас, завжди у кожній молитві моїй про всіх вас, приносячи з радістю молитву мою за вашу участь у благовістуванні від першого дня аж до нині, будучи впевнений у тому, що той, хто почав у вас добре діло, вершитиме його аж до дня Iсуса Христа. Як і належить мені думати про всіх вас, бо я маю вас у серці у кайданах моїх, при захисті та утвердженні благовістя вас усіх, як співучасників моїх у благодаті. На зараз це все. Божого вам благословіння та до зустрічі вечором. На все добре.